Замість того, щоб погостювати гарно, ви прийшли і гадите в його будинку. Йому тут жити. Ви прийшли постійно створюєте конфліктну ситуацію. Бо я вам неодноразово казав, що в під'їздах палити ну, не можна. Це, це, це не гарно, не культурно.
Я вибачаюся, я більше не буду.
Ну вибачання вибачень не треба, розумієте, цього не треба. Вибачень то не треба, треба просто не палити. Хочете палити, як, як нормальна людина. Вийшли вниз з під'їзду, стали собі, там території є собі, на свіже повітря, сіли і палите. То не треба, треба просто ну, набратися сили, мужності і сказати собі, я зможу спуститися на перший поверх або вийти на, на балкон і покурити.
Я вибачаюся.
Ну не треба прийти у загальний, загальний балкон.
Все, я вибачаюся, я більше не буду це робити.
Та я вам ще раз кажу, не треба вибачатися. Ви ж мужик.
Я просто бачу здесь бички, більше курити.
То ви й принесли ці бички. Ви й принесли. Його, доки ви не почали приходити тут, жодної цигарки не було викурено. За три роки, доки я тут живу, тут жодної цигарки не було. Були проблеми на другому поверсі, вже людина не курить. Один раз робили збори,
Я вибачаюся, будь ласка.
то я вам кажу, так що затушили бочок і собі курите, ну я ж пішли вниз, покурили, пішли на балкон покурили. Що треба прийти, коптити в загальному коридорі, де зараз люди, діти будуть йти, розумієте?
Я вибачаюся, я потушу бачка, більше не буду курити.
Тут, тут три квартири з дітьми.
Я вибачаюся. Будь ласка, вибачаюся.
Щоб я цього більше не бачив.
Вибачаюся, будь ласка. Дякую.